Дивізіонів та двадцять сім ракет. Ну а далі про світ, про новини, які чуємо більш детальніше, поспілкуємося. Тож Олег Постернак, політолог, політтехнолог, керівник Центру політичної розвідки. Пане Олеже, доброго дня і слава Україні!
Героям слава, доброго дня.
Отож, президент США Джо Байден під час розмови з ізраїльським прем'єр-міністром Беньяміном Нетаньяху заявив, що не підтримує удар по Ірану у відповідь на його масовану атаку з дронами і ракетами. Про це в коментарі західним ЗМІ розповів неназваний представник Білого дому. Байден сказав Нетаньяху, що спільні оборонні зусилля Ізраїлю, США та інших країн регіону призвели до провалу іранської атаки. Ви здобули перемогу. Прийміть це як перемогу. Наводить слова Байдена до Нетаньяху неназваний посадовець. Отож, дійсно, пане Олеже, цієї ночі ми не побачили такої великої масованої ракетної удару по Ірану від Ізраїлю. Якби не США, Ізраїль би дійсно не відбив цю атаку. І наскільки тепер Байден може реально впливати на дії Ізраїлю?
Це таке велике комплексне питання, яке потребує такого глибокого підходу, оскільки ми бачимо тактику і поведінку демократичної адміністрації Білого дому. Нічого звичного. Байден не хоче роздмухування в більш глобальну війну. Тому США займає стратегію стримування Нетаньяху, стримування Ізраїля. І, до речі, наражається на критику з боку республіканців, які вимагають більш активних дій по відношенню до Ірану. І, до речі, так чи інакше, це може позитивно вплинути на швидкий розгляд пакету спільної допомоги як Ізраїлю, так і Україні, який зараз в палаті. Але про це окремо. Я хочу сказати, що насправді, от якщо дивитись на всю цю ситуацію в ніч там, з суботи на неділю, коли близько триста дронів і ракет полетіли в сторону Ізраїля, і величезна кількість, дев'яносто дев'ять відсотків, була збита, то тут є багато моментів, які треба відзначити. Перше, виглядає, що ця ситуація дуже подібна на керовану, коли спочатку роздмухується, ну, певна інформація про те, що Іран буде відповідати, дає можливість Ізраїлю підготуватися, дає можливість союзникам Британії, США, Франції погодити спільну логістику дій. Е, і зрозуміло, що та атака, яка була здійснена Іраном, вона могла мати тестовий характер сама по собі. По-перше, ну, Іран змушений відповідати, бо для свого населення і частини там шиїтського населення Іраку, Сирії, які орієнтуються на Іран, їм треба відповідь на такі дії Ізраїля. Тому, знаєте, це той випадок, коли інформаційна складова війни превалює, домінує над, власне, бойовими діями. І контрольована інформаційна, інформаційний бік цієї війни, він змушує певних, певні країни діяти так, як одна від одної очікують. США розуміють, що Ізраїль зможе захиститися і повністю вибудовує систему захисту. Авіа, ви знаєте, що есмінець США допомагав збивати, зокрема, ракетні, ракети і дрони з боку Ірану. Також до цього долучилась і Британія, і Франція. Другий момент, який принципово важливий в цій ситуації, Йорданія, на території Йорданії, яка є арабською країною, да, і яка, яку не можна, да, вважати союзником Ізраїля точно, але незважаючи на певні речі, Йорданія долучилася до коаліції країн, які приймали участь у відбитті атаки. Це дуже важливий принциповий момент. А це означає, що перспектива порозуміння між арабськими, деякими арабськими країнами і Ізраїлем стає не такою ж уже й примарною. Мова йде про те, що Об'єднані Арабські Емірати, мова йде про те, що Бахрейн, мова йде і вони підписали угоди відповідно з Ізраїлем, а напередодні атаки сьомого жовтня минулого року мала бути підписана така ж сама угода між Саудівською Аравією та Ізраїлем. Про що це говорить? Це говорить про те, що багато арабських країн не хотіли б загострення ситуації. І вони е, розуміють, що е, політика Байдена по стримуванню Ізраїля ефективна, а значить, немає потенційної бази для масштабування цього конфлікту. Це другий момент, дуже принципово важливий. Ну і третій, я знаю, що багато хто в Україні з заздрістю сприйняв е, активність е, американців, британців е, в формуванні парасольки безпеки для Ізраїлю. Але треба, знаєте, давати в знаки той факт, що Ізраїль є давнішнім союзником Сполучених Штатів. У Ізраїля величезне лобі в Конгресі, і не лише в Конгресі США. А, інтереси Америки на Близькому Сході більш пов'язані, більш складніші, ніж інтереси США в Східній Європі. Тому в даному випадку порівняння є недоречним, але я думаю, що дискусія в Європі, яка почалася, в американських медіа щодо як виглядає Україна на фоні такої активної парасольки, які, яку запропонувала США і Британія Ізраїлю, воно підвищує якраз градус дискусії, що Україна могла б також розраховувати на подібну систему захисту в майбутньому. І дуже важливо, щоб ця дискусія привела до позитивних результатів. Власне, це ми маємо, коли система «Петріот» Німеччина нам одну передала, і зараз йдуть розмови з іншими партнерами, країнами щодо постачання воєнної допомоги.
Дійсно, от новина щодо Німеччини також мене і мене, зокрема, і тих українців, які безпосередньо читали цю новину, що Німеччина все ж таки передасть хоча б одну систему «Петріот», але все ж таки передасть. Будемо сподіватися, що ця робота не буде припинятися і далі також будемо отримувати ці системи. Але якщо повертатися до Ізраїлю також, для Ізраїля відбиття оцього понад дев'яносто відсотків цілей – це перемога? Ізраїль дійсно задовольниться от цим відбиттям? Чи, можливо, будуть якісь подальші кроки від Ізраїля щодо безпосередньо щодо Ірану, так? Тому що ми пам'ятаємо, якщо попередній раз говорити, не дивлячись на те, що говорив світ про катастрофу гуманітарну і таке інше, Ізраїль далі йшов.
Дивіться, ну так, однозначно, коли дев'яносто дев'ять відсотків збиття, причому великої частини не на території Ізраїля, а на території Сирії, Іраку і Йорданії, і неефективність атак з боку проіранських проксі, хусітів та Хезбали, говорить про те, що це не те, що перемога, ну це вражаючі результативність, вражаюче. Зрозуміло, що Іран міг поставитися до цього, до цієї атаки, до цього нападу, знаєте, формально, коли треба відповісти і є розрахунок на те, що більшість цих ракет буде збито. Але сам факт, що відповідь є, і потім в СМІ можна зафіксувати, наприклад, викривлення реальності її ефективності, як це роблять іранські ЗМІ, вони говорять про серйозні, великі, масштабні, там негатив для Ізраїля, удари по воєнній базі тощо, тощо. Ну, власне ж, ви бачите, да, оцю інформаційну, е, інформаційну складову якраз.
Угу.
Вона як ніколи досить значна і велика. Е, і для цього, для цього якраз і можна сказати, що, в принципі, Ізраїль досяг своєї мети щодо захисту. Єдине, що є певні мінуси, які дозволяють, які дозволяють продемонструвати вра-, систему ураженості, яка є. Мова йде про те, що перед нападом Іран а, намагався здійснити величезну кібератаку проти залізного купола, і в деяких моментах, за повідомленнями е, медіа, вона була ефективною. Другий момент, е, який дуже принциповий і дуже важливий, який, до речі, показала ця атака, велика кількість балістичних іранських ракет, вона не досягла взагалі свого успіху і розірвалася в повітрі. Тобто, я до чого це веду? Оця превентивна, контрольована, керована атака Ірану проти Ізраїлю, вона дозволила кожній з сторін побачити баги, проблеми. І наступ, на наступному етапі ці проблеми військове керівництво кожної з країн буде намагатись вирішити. Тому у випадку, коли мова піде про подальше загострення, якщо таке буде можливо, наразі, навпаки, всі сторони налаштовані на деескалацію. До речі, і Ізраїль налаштований на деескалацію. Чому? Тому що не можна вести, вибачте, фронт, бої на проти Хамас, проти Хезболи, проти хуситів, проти Ірану, і ще й всередині палестинська автономія, яка також радіє атакам Ірану проти Ізраїлю, ну, знаходячись на території, наприклад, Ізраїлю. Тобто Ізраїль в складній ситуації, там безліч ворогів, він оточений. Я б не вважав, що режим сирійського Башара аль-Асада також прихильний до Ізраїлю. Те саме стосується керівництва Лівану, те саме можна сказати і щодо інших арабських країн, в тому числі і Єгипту тощо. І в цьому плані, в цьому плані Ізраїль буде зацікавлений зараз для деескалації. Він буде намагатись максимально утримувати інтерес своєї військової уваги, передусім проти Хамас, для доведення цієї операції до успішного кінця. А США якраз Ізраїлю допоможуть деескалувати і, скажімо так, пом'якшити трішки напруження на Близькому Сході.
От щодо сприйняття тепер Ірану в арабському світі, чи зміниться воно зараз?
О, да, зміниться. Справа в тому, що воно і раніше було вже. Ну, по-перше, це історичні конфесійні суперечності. Мова йде про е, між сунітськими країнами, да, і шиїтськими країнами. Власне, Саудівська Аравія і Іран, е, ну, не те, що вороги, але вони конкуренти, вони суперники в регіоні. І незважаючи на порозуміння між цими країнами, у них різне ставлення до США, у них різна тактика поведінки по відношенню, в тому числі і до Ізраїлю. Це перший момент. По-другий момент, Ця, це загострення на Близькому Сході могло продемонструвати, наскільки обережен і Іран. І я б сказав, що зрозуміло, ми ж маємо робити розрахунок і на те, що Ізраїль – це фактично ядерна країна, і Іран вже на півкроку до того моменту, щоб стати ядерною країною. Фактично Ірану, Іран може створити ядерну бомбу за тиждень. Це офіційна інформація спеціалістів ядерних, спеціалістів ядерної програми в світі і аналітиків, які говорять про це. Іран, по суті, на шляху до завершення повного збагачення і перетворення ядерної бомби. Тому в даному випадку, дивіться, багато хто вважає, що отримання Іраном ядерної бомби призведе до ще більшого колапсу ситуації на Близькому Сході. Я б так не ставив спочатку питання, бо набуття ядерної зброї вимагає ще більшої обережності в діях одна проти одної країни. І це той випадок, коли е, важко прорахувати. Я, ну, спостерігаючи за заявами політичними, за поведінкою іранського керівництва і армії, ну, я чесно відзначу, що іранське військове керівництво діяло дуже обережно. Не, е, тобто, і це не відповідало, наприклад, тим емоційним заявам, які там Хаменеї е, е, робив на мітингах і е, робив для збурення там іранського суспільства по відношенню до конструювання образу ворога сіоністського режиму, як вони це називають. Тому а, я б сказав, що оця тактика обережна, можливо, навіть деякі СМІ пишуть про, а, знаєте, договорний матч між Іраном і Ізраїлем та його західними союзниками. Є і така думка. І воно насправді дуже сильно так виглядало. І це вирізняє цей конфлікт від, наприклад, російсько-української війни. Дуже часто, знаєте, багато я чув серед деяких українських аналітиків, що ой, насправді це Америка з Росією ведуть спеціальну, знаєте, таку ем, тактику, а українці страждають тощо. Ні, якраз російсько-українська війна демонструє в порівнянні, наприклад, з ірано-ізраїльським конфліктом, що зовсім це не договірний матч. Це більш глибинна, серйозна проблема, яка слабо контролюється. І той факт, що українці, наприклад, били по ен пе зе російським, і це не викликало азарту і ажіотажу у Америки зовсім. І навіть Остін змушений був просити українську сторону припинити ці атаки, явно говорять і вказують на те, що американці зовсім не мають колосальний вплив на дії української військової, наприклад, складової. А ось по відношенню Ізраїля ситуація трішки інакша. Ізраїль через свій ядерний статус, через більш щільні відносини з Америкою, змушений буде погоджувати сценарій поведінки з Білим домом.
Неабияк слідкувала за цією ситуацією Росія, впевнена також в цьому. З точки зору взагалі нападу однієї, одну із країн НАТО, скажімо так, тому що неодноразово звучали заяви про те, що можливий напад, зокрема на якусь і балтійську країну. На вашу думку, демократичний світ показав, що, власне, за своїх союзників він буде стояти горою і навіть купа залізяча не стане перешкодою у цьому. Чи відіб'є охоту у Росії напад на будь-яку із балтійських країн чи будь-яку із сусідів із країн НАТО?
Важке питання, воно в контексті тих розмов, які зараз лунають у всій європейській е, політичній громадській думці, чи буде третя світова, чи буде глобальна війна, чи здатні будуть захищати. Знаєте, мене порадувало, наприклад, останнє соціологічне опитування французькій молоді. п'ятдесят відсотків французів молодих готові, готові брати участь в бойових діях, в тому числі на території України, ну, в ім'я там захисту інтересів Франції.
Угу.
Зверніть увагу, це, ну, якщо довіряти цьому соціологічному опитуванню, це цікаве дослідження само по собі. До чого я веду? До того, що десь на Заході вже давно є розуміння про те, що період е, оцих ситих років кінця двадцятого, початку двадцять першого століття завершується. Відносини міжнародні стали більш динамічні, непрогнозовані, складно піддаються керуванню. Що продемонструвала ірано-ізраїльський е- конфлікт? Він продемонстрував керованість. Оце дуже важлива річ. Те, що не демонструє російсько-українська війна. Поведінка Ірану виявилась прогнозованою по відношенню до поведінки Путіна в Росії. І тому, правильно задаючи питання, коли ви задаєте, чи як буде реагувати Захід на можливе розгортання Росії подальших дій, це у нас три зони можливих. Це Сувалкський коридор між Литвою і Польщею, це країни Балтії, Естонія, скоріш за все, або Латвія, і це Арктика, яка також може стати полем двобою між Росією та Заходом. І от всі ці три зони ураження потребують захисту.
потребують конкретних протоколів дій Альянсу або конкретних країн по відношенню до відбиття загрози. Зараз, мені здається, ці протоколи вже давно сформовані. Всі навчання, які ви бачите, натівські, зокрема останні скандинавських країн, вони якраз прилаштовані до відбиття оцієї загрози, в тому числі в країнах Балтії, і, які є і, ну, в, в, ну, в регіоні Арктики. Тому е, оцей конфлікт, хай він буде тимчасовим, бо я не вірю в велику відповідь Ізраїлю, чесно вам скажу, через ті причини, які ми з вами говорили. Я думаю, що він продемонстрував, наскільки важливо, щоб Захід змінював і в подальшому свою стратегію переозброєння і а, врахування нових викликів і ризиків для системи міжнародної безпеки в подальшому.
Ну, от, власне, щодо пакету допомоги, про який ви говорили раніше, зараз хотілося б більш детальніше про нього поспілкуватися. Лідер більшості у Сенаті США, демократ Чак Шумер, заявив, що під час недільної телефонної розмови між президентом Джо Байденом і лідерами Конгресу був досягнутий консенсус, що Конгрес повинен діяти швидко, щоб відправити допомогу як у Ізраїлю, так і Україні. Шумер висловив сподівання на прес-конференції у Нью-Йорку, що цього тижня вдасться щось зробити для допомоги обом країнам. От, пане Олеже, якщо дійсно говорити а, про а, оцей от, власне, зиск з цієї ситуації для України, шанси на прийняття цього пакету допомоги, вони на даний момент є найвищими?
Вони на п'ятдесят відсотків збільшились. Разом з тим, той же Майк Джонс, спікер Палати представників, республіканець, дає інтерв'ю, здається, Fox News вчора, і говорить, зокрема, виключно лише про допомогу Ізраїлю, оминаючи тему України. З іншого боку, є виступ керівника комітету з розвідки Палати представників Тернера, який говорить про те, що а, Палата приступить до розгляду української допомоги в найближчий час. Конгресмени не стали би розкидатися такими заявами, не будь у них вже певної залізобетонної впевненості. Ну і відповідно інформація, яка дійшла до рук американських журналістів, вона також зараз оприлюднена. Вирішальне значення мали переговори між Байденом, телефонні переговори між Байденом і лідерами більшостей і меншостей в Палаті представників і в Сенаті. Я думаю, що цей тиждень, ну, ніхто не буде зараз, знаєте, робити такі тріумфальні в рожевих хмарах радісні, патетичні речі, пов'язані з очікуваннями, да? Але з іншого боку, я думаю, що процес ухвалення допомоги Ізраїлю і Україні, зокрема, він фіналізується. Єдине, що трішечки дратує реакція пані Марджорі Грін, це член Палати представників від Республіканської партії, вона представниця МАГА-групи, трампістка до костей. Вона вчора неприємний твіт зарядила, який збурив весь світ. Вона звинуватила, що українська допомога – це фактично антисемітизм, бо начебто ми, бо начебто коли американці будуть голосувати за допомогу спільно Ізраїлю і Україні, вони тим самим підтримують, вибачте, в лапках, нацистську Україну. І е, оцінка цієї пані, яка повністю збігається, до речі, з російськими наративами, вона не додає до, знаєте, до цього е, внутрішньопартійного консенсусу, який мав би бути, і який дуже цінується республіканцями, який дуже хоче зберегти Майк Джонс. Джонсон, щоб не втратити посаду, бо у нього посада на волості. І ви знаєте, що е, мага-група, ну, це сімдесят мінімум конгресменів в Палаті представників, це не неабияка сильна цифра, але вона впливає на це. З іншого боку, подальше відтягнення цього питання буде катастрофою, знаєте, не тільки там для України чи Ізраїлю, це буде катастрофою партійною вже навіть для республіканців. Бо американські виборці, їм вже трохи починає набридати оця, оцей пінг-понг і дискваліфікація США на міровій арені – це наслідок оцієї міжпартійної війни. І вони, багато хто з конгресменів вже починає це розуміти швидко і більш адекватніше.
То дійсно, зважаючи на цю ситуацію, все ж таки демократи дотиснуть і Україну, і Ізраїль приймуть.
Да, схоже на, на все, да, якщо є заяви Тернера, якщо є заяви інших конгресменів, і навіть Майк Джонсон вже не так категорично реагує на пакет української допомоги, і є підстави вважати, що, можливо, будуть гарні новини.
Ми вам дякуємо. Дякуємо на, на цьому. Тож Олег Постернак, політолог, політтехнолог, керівник Центру політичної розвідки був з нами. Дякуємо.